Бугі-вугі в стилі восьминіг, бугі-вугі в стилі вісім ніг, бугі-вугі в стилі восьминіг.
Добрий день! Погляньте, куди ми сьогодні з вами потрапили. Так, малята, це підводне царство. Малята, скільки тут мешканців? Малята, що за дивина? Вісім ніг і голова, на ногах присоски має, ними їжу він шукає, а тепер на дні заліг дивовижний восьминіг. Послухайте, малята, про цю дивну тваринку. Живе у синьому синьому морі дивна тваринка, восьминіг. Дивіться на нього. У нього кругла голова і аж вісім ніжок. Ці ніжки називаються щупальцями. Восьминіг ними плаває, повзає по дну моря і навіть ловить собі смачну їжу, маленьких рибок та крабиків. Щупальця у восьминога дуже спритні, ними він може брати різні предмети, розглядати їх. А ще восьминіг вміє пускати в воді веселі бульбашки. Бульк-бульк-бульк, вони такі гарні та круглі, як мильні бульбашки, які ви любите видувати. Іноді восьминіг любить ховатися. Він може залізти під камінчик або заховатися серед водоростей. А ще, уявіть собі, восьминіг може змінювати свій колір. Він може стати синім, зеленим або навіть рожевим, щоб його було важко побачити. Восьминіг дуже цікавий мешканець моря. Він добрий і зовсім не страшний. Він любить гратися і досліджувати все навколо своїми вісьма ніжками-ручками. Давайте ми сьогодні намалюємо веселого восьминога. Але спершу зробимо пальчикову гімнастику, яка називається восьминіг. Жив у морі восьминіг. Мав чотири пари ніг. Ні медуза, ні акула і ні риба баракуда. Восьминіг морський молюск щупальцями хап та під воду шусь. А щоб намалювати такого веселого восьминога, малята, нам потрібно аркуш паперу, пензлики, водичка, серветки, вушна паличка та фарби. Я взяла білу, червону і жовту для нашого веселого восьминога, а ви можете взяти іншого кольору. Малята, беремо фарбу та намащуємо долоню. В цьому вам поможуть батьки. Погляньте, як намащую я. Я намащую чотири пальчики, але п'ятий великий я не чіпаю.
Притискаю відбиток своєї долоні до аркушу паперу. Ось так. Малята, витираю свою долоньку серветочкою. Повторюємо, малята, все те ж саме з іншою долонею. Знову витираємо нашу долоньку серветочкою. Підфарбуємо нашого восьминіга. Перевертаємо наш аркуш паперу, і ось такий у нас восьминіг. Але ми домалюємо нашому восьминогу очі та ротик. А ще домалюємо крапочки вушною паличкою на його прекрасних ніжках. Малята, ось такий восьминіжка в мене. А я чекаю ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!